Я думаю, що багатьом з нас доводилось задумуватись над життям. Адже у кожного своя дорога життя, у кожного свій годинник життя, у кожного свій квиток в життя, у кожного своя геометрія життя, та й в кожного свій життєвий млин. Життєвий млин. У кожного він свій. Роботи все для нього вистачає. Він завжди в течії усіх подій і колесу води все доливає. Життєвий млин, невтомний працівник. Він меле все, ніщо не залишає. До мелива свого давно він звик, сусіки повні завжди насипає. Життєвий млин, як добре, що він є. Без нього не живемо ми ні днини. Він борошно щоразу видає і меле до останньої зернини. Життєвий млин, він меле день і ніч. Ріка Млинівка є з водою завжди. Ми іноді не знаємо, в чому річ, але брехню відділює від правди. Життєвий млин, спочинку він не зна. І завжди так у русі, у роботі.
Що хтось це зробить, зовсім не чека. З мірошником лишається в турботі. Життєвий млин усе перемолов. Одразу роз'єднав зерно й полову. У неповторний ритм давно ввійшов. І все молов, молов і меле знову. І що не кажіть, це слава Богу, що у нас є отой життєвий млин, який невтомно меле, який меле все підряд, але ж і дуже вправно може відділити зерно від полови. Змінити його на інший ми не зможемо. Тому дякуємо Господу за той млин, який нам Господь дарував. Хай усіх все буде добре. Хай ваш життєвий млин меле хоча би так років, ну хоча би до ста. А далі скільки ще Господь продовжить.